Кочура треба багато сказати, а не, а не так на ходу. Розумієте? Кочур — це був особливий чоловік.
Із великою повагою та теплом Ліна Костенко згадує Григорія Кочура, видатного українського перекладача, поета, літературознавця. Саме на його честь уже вп'яте в Ірпені пройшов міжнародний фестиваль письменників-перекладачів «Кочур-фест». Григорія Кочура називають патріархом українського художнього перекладу. Він мав блискучу пам'ять, знав понад тридцять мов і перекладав із тридцяти трьох літератур світу. Був звинувачений в українському буржуазному націоналізмі і десять років провів в інтинському таборі.
І з стійкістю переносив все, ніколи не скаржився, ніколи він сприймав все як належне. Така його доля. І так він і в своїх віршах описав в Інтинському зошиті людина, яка вистояла, по суті, перемогла всі ці незгоди і залишилась в історії літератури, перекладацтва великою людиною.
Він був дуже проста людина, дуже проста і дуже така сердечна, знаєте. От що його не попросиш, він завжди відгукувався. І ну, тоді ж не було таких мобільних телефонів, дзвониш по телефону і кажеш: Григор Порфирович, як я можу до вас? Так, а приїжджайте, коли вам зручно, <laughs> каже.
Серед гостей фестивалю цьогоріч і поет та видавець Іван Малкович. Він презентував нову книгу «Дон Кіхот Сервантеса» від видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Український переклад видання належить перу близького друга Кочура Миколи Лукаша. Малкович називає Лукаша та Кочура зразками найвищого перекладацького таланту, які бездоганно знали українську.
Григорій Порфирович і його друг Микола Лукаш – це якраз ці два велетні переклад, перекладацтва українського, вони знали так українську мову, як ніхто, тому що, що вони знали їх в різних, в різних аспектах, в різних, знаєте, шарах лексики, бо, бо лексика, якщо це книжка якась там судові моменти якісь, чи з якоїсь там суспільної, то ти мусиш по-іншому перекладати, це зовсім це інша лексика. І перекладач мусить розуміти в тій мові, що це от лексика така, і перекласти на нашу мову.
Під час Кочурфесту обговорили й інші тонкощі перекладацького мистецтва, підняли проблемні питання, що турбують літературознавців, шукали шляхи їх вирішення.
П'ятий міжнародний фестиваль, форум проходить сьогодні в новому форматі. Ми обговорюємо в, під час дискусій ті питання, які важливі для письменників-перекладачів не лише Київщини і України. Тому що саме цей культурний фронт, який є частиною загальнонаціонального і сприяє нашому спротиву, нашій Єдності і дає нам сили від один одного.
На тому, що сьогодні культурний фронт є невід'ємною частиною національного спротиву, наголошує і цьогорічний лауреат Державної премії імені Григорія Кочура, поет, перекладач, підполковник Збройних сил України Володимир Тимчук. Його відзначили за переклад англомовних віршів американки індійського походження Калпни Сінгх Чітніс про Україну і до українців.
Для мене це дуже висока честь бути нагородженим. Я до неї йшов з мрією. Я дякую і організаційному комітету, і дякую тим, хто робить цей славний фестиваль «Кочур-фест», тому що чим, якщо є на кого рівнятися, то і молоде покоління буде розуміти, для чого взагалі існує небезпека для української нації, в чому вона існує, чому Росія хоче позбавити нас ідентичності і що треба робити.
Звернулася до гостей фестивалю і сама Калпна Сінгх Чітніс.
Я завжди буду вірити в Україну та в мужність і стійкість її народу.
Відзначили на Кочурфесті і головну його ідейну натхненницю – українську акторку, невістку Григорія Кочура Марію Кочур. За популяризацію здобутків видатного перекладача вона отримала приватну премію від співорганізатора фестивалю Товариства відважних. Торік таку ж премію отримав український перекладач Дмитро Чистяк. У Товаристві відважних кажуть, підтримувати українську культуру в сучасних реаліях – це обов'язок українського бізнесу.
Ми говоримо в першу чергу про свідомість громадян. І будь-який бізнес має бути так само свідомим. Він має продукувати в межах свої, свого підприємства, популяризувати все українське. І в тому числі своїми зовнішніми діями, як сьогодні от ми показувати, що ми це підтримуємо. Чому? Тому що це важливо. Десятками років це залишалось на задньому плані. Сьогодні треба розуміти, що для того, щоб далі не приходили нас захищати, треба популяризувати свої українські.
Нагадаємо, Товариство відважних щороку вручає найбільшу в Україні за розміром преміального фонду літературну премію «Ірпеня». Також профінансувало створення у місті літературного муралу і муралу з картиною Тараса Шевченка «Катерина». У дві тисячі двадцять четвертому товариство започаткувало серію книг української літератури «Бібліотека слова відважних». Першою було видано збірку віршів Григорія Кочура «Інтинський зошит». Слід зазначити, на цьогорічному Кочурфесті були представлені кращі книги іноземних авторів, видані українською мовою протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Також у межах фестивалю працював ярмарок сувенірної продукції. Усі виручені кошти спрямували Ірпінському волонтерському об'єднанню «Незламні серця» на виготовлення дронів.